Друзі, всім доброго дня і мирного неба. Доробив отакі от підгортачі, що доробив, доварив профтруби такі от і поставив такі от колеса. Можна ставити на цю сторону і можна, так як на тій стороні, от я поставив на ту сторону. Ці колеса. Тут приварив такий кусок профтруби з трубкою, щоб можна було переїжджати з місця на місце. Треба буде все його покрасити, тому що часу немає. Випробуємо це все і потім покрасимо. Я надіюся, що це останнє доопрацювання підгортачів. Я гадаю, що буде працювати гарно. Я пробував на козачку підгортати картошку. Є невеличкий косогор, такий право чи вліво. Його стягує в сторону, як би ти не їхав, починає картошку підрізати. Для цього поставив колеса, я думаю, будуть працювати гарно. Ну, відстань від землі хороша така, от як видно, не достає, і будемо переїжджати з місця на місце. Поїдемо дочки, зараз підгорнемо, туди 2 кілометри їхати. А йти пішки 2 кілометри з мотоблоком не дуже хочеться. Отак по бистрячку зробив оці стійки, колеса з картоплі копалки, сажалки. Тобто копалки чи сажалки. Я вже й сам уже запутався. Ну, вони стоять в мене і на мульчері з копалки. На сажалки ж там наварюються штирі на колеса. Ну що ж, друзі, зараз доварю тут мені от на прифатках, як видно, це профтруба. Зараз обварюю. Гадаю, буде краще працювати. Якщо десь буде нахил, буде колесо впиратися і не буде з'їжджати самі диски і не різатиме картошку. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.